Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма, і сьогодні у нас відос на Husqvarna Svartpilen чотириста один. А відос в мене буде сьогодні про те, як користуватись квікшифтером, чи зручно це, чи не зручно, тому що виявилось, що на цьому мотоциклі є квікшифтер, а я не знав про це. <laughs> Я лошара дізнався про це тільки через інтернет, що в цьому мотоциклі вже з заводу є квікшифтер. Це дуже зручно, забігаючи наперед, можу сказати. А ще сьогодні ми удвох з дружиною вирішили прокатитись. Я не думав, що ми удвох будемо кататись на цьому мотоциклі, тому що мені здавалося, що цей мотоцикл не дуже підходить для покатушок удвох. Але все ж таки а, вирішив умовити дружину проїхатись вдвох на цьому мотоциклі, а заразом і пофоткатись для інстаграму, тому, тому що, на мою суб'єктивну думку, цей мотоцикл виглядає дуже інстаграмно, тобто він дуже стильний саме для фоток в інстаграм. А особливо, якщо біля нього фоткається не якийсь здоровенний мужлан, а тендітна дівчина. Думаю, це буде прикольно. Тому сьогодні ми вибрали декілька локацій для фотографій. А зараз їдемо на першу, це просто звичайна парковка метро. От, е, трішечки там пофоткаємось, потім переїдемо ближче до водички. І, напевно, що завершимо це все якимось підземним паркінгом. Якось так у мене це в голові на, на зараз складається. Там подивимось. А, як ви зрозуміли, наговорюю я це все вже після зйомки цього відосу, тому що в мене а, на початку зйомки відригнув мікрофон, я цього не помітив. І на початку просто не записався звук. Далі звук буде зі штатного мікрофона, котрий в мене в шоломі, тому не переживайте, не буду я цілий відос озвучувати це за кадровим голосом. Тільки на початку, просто щоб ввести вас в курс справи, що до чого. Так що, друзі, попрошу вас одразу поставити лайк цьому відео для того, щоб підтримати мене і для того, щоб підтримати україномовний контент на Ютубі, для того, щоб україномовного контенту ставало все більше і він ставав все якісніший. От, і ми їдемо фотографуватись, в принципі, як я вже і казав. Отже, ми на парковці метро, як це не дивно, і зараз зробимо пару фоточок. Ну, напевно, що якщо мені не буде дуже складно і лінь це робити, я навіть ці фоточки, може, закину при монтажі в цей відосик, а може і ні. Ну, ви зараз подивитесь.
Так, друзі, ну що, ми заїхали трошечки з людської дороги на таку бруки... Ні, не бруківка, це я не знаю, як це назвати. Тут все підряд, і бетонні плити, і камінці, і пісок. Коротше, ґрунтова дорога. Так, от кудись от сюди. Ну що, друзі, ми пофоткали вже на другій локації, і можу сказати, що друга локація теж прикольна. Коло водички пофоткали. Будуть круті знімки. Якщо не підписані на мій instagram, на instagram дружини, підписуйтесь, нагадую. А, і зараз ще їдемо на третю локацію, пофоткаємось там. От, і що я можу вже сказати про мотоцикл, про квікшифтер, про їзду удвох. Можу сказати, що він краще, ніж я про нього думав. Тому що, в принципі, в принципі, мені е, перше враження таке дуже неоднозначне було про нього. Якось Домінар мені був е, наче зручніший і так далі. І тому я подумав, що на цьому мотоциклі удвох буде незручно їхати. Але ні. От ми зараз удвох катаємось, дуже комфортно. Ну, не просто, типу, можна їхати, а прям реально комфортно їхати удвох. І він так само чудово рулиться. Тут, до речі, вилка перевертиш, ну, як на Дюку, як на Домінарі. Тут така сама, здається, вилка, як на Дюку триста дев'яностому. От, рулиться він просто кайфово, як велосипед, легенький. А, ще один плюс цього мотоцикла, він реально дуже інстаграмний. Ну, тобто, от для інстаграмки фо- фо- фоточки робити прям шикарна штука. Плюс ви можете, як ми тільки що, з'їхати з асфальту і поїхати в якесь мальовниче, красиве місце. Тому однозначно цей мотоцикл а, привертає увагу, він незвичний, стильний мотоцикл. Подобається чи ні, це вже справа смаку. От. Ну і, безперечно, плюс, що, що у нього офігеть, яка крута резина для піску. А, на піску я його ще випробую, напевно, що сьогодні поїду, поїжджу трішечки по бездоріжжю, ну, по такому лайтовому, звісно. Але там, де на дорожньому мотоциклі, на дорожній резині було б дуже важко їхати. І перевіримо, як він себе буде почувати в таких умовах. Я думаю, прям все, все буде круто.
Чик. По міжряддю на цьому мотоциклі взагалі прикольно їхати. І квікшифтер взагалі прикольна штука. Оп, п'ята, оп, шоста. Оп, знову п'ята, оп, знову четверта. Взагалі. Дуже прикольна штука. Квікшифтер я прям зацінив, це дуже зручно. Так, ученика ми, напевно, що об'їдемо з іншого боку, тому що вона нас не побачить в дзеркало. Поздоровався з братанчиком, мото-братанчиком. А, давай, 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 їжджай. Побачив, побачив. Зараз ми знову так жик. Тин-тин-тин-тин-тин. Для пробок цей мотоцикл, ну, взагалі теж доволі жик, прикольний, маленький, юркий. Юркий не в плані, не в плані, що на ньому Юрка може тільки їздити, а в тому плані, що <laughs> Малі, коротше, зацінили <laughs> мотоцикл, бачите? Мотоцикл притягує уваги. <laughs> А це і добре. Ну, насамперед, багато людей бере мотоцикл, щоб якось виділятися. От. І цей мотоцикл дає таку змогу. Yamaha V-Rod називається. Врод. <laughs> Так, друзі, ми пофоткались на паркінгу, тому що на паркінгу теж мають бути фотки. От. І зараз вже будемо рушати додому. Я залишу дружину, а сам поїду катосити а, по легкому бездоріжжю. Але це вже буде зовсім інша історія, інший відос. А, тому, якщо ви не підписані, підпишіться на канал е, і поставте колокольчик, щоб вам прийшло сповіщення. Якось так. Ну що, ти готова? Поїхали. А, до речі, Бачите оцю штуку? Така ручка прикольна, красива. А вона е, виконує ще одну функцію. Коли дружина сидить ось тут, вона не з'їжджає назад. Тому це прикольна штука. Дружина вже зацінила, сказала, хм, удобненько, як спинка. <laughs> Отже, друзі, давайте підведемо невеликі підсумки про сьогоднішню покатушку. А, чи можна їздити удвох на цьому мотоциклі? Можна. Чи комфортно це? Прям дуже комфортно, неочікувано комфортно, як для такого мотоцикла, якщо чесно. А, чи е, удобна штука цей. Як він, бляха, називається? Квікшифтер. Дуже зручна штука, квікшифтер. Так, квікшифтер дуже зручна штука, до нього треба трошечки звикнути, тому що а, при певних обертах він прям ідеально працює, при певних обертах, ну, дергається трошки. Тобто, якщо ви е, динамічно набираєте швидкість, то квікшифтер дуже прикольно е, перемикає передачі без е, щеплення. Дуже-дуже зручно. Ой-ой-ой-ой. Тьотя так їде обережно. Ха. Ну що ж, може колись навчиться їздити, а може і ні. Ми цього з вами не знаємо. Так от, і в принципі на певних обертах дуже зручно, але іноді, коли оберти не занадто високі і ти перемикаєшся з, з квікшифтером, то... Ой! Заглох, бачите. І ти перемикаєшся з, з квікшифтером, то тобі, в принципі, є такий ривок невеличкий, не дуже приємний. А отак нормально. Взагалі, як на автоматі, дивіться, хлоп, клас. Тому це прям жирнючий плюс, жирнючий лайк. Я думаю, друзі, ми з вами вже побачимось в новому відосі. Це був канал Мій Перший Мот, мене як і раніше звати Діма. Ставте лайкосики, пишіть коменти і до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.